Друзі, вітаю! Мене звати доктор Ruslana Borysenko, ви на моєму каналі. Хто зі мною вже довший час, той знає, що я є великий адвокат натуральних препаратів, вітамінів, саплементів, натуральних методів лікування і профілактики якихось хвороб. Дуже часто, коли я рекомендую якісь саплементи чи вітаміни моїм пацієнтам, а я працюю вже в цій сфері понад дванадцять років, мої пацієнти мене часто запитують: лікарю, коли краще приймати той чи інший препарат і яким чином краще приймати. Так от, сьогоднішнє моє відео я вирішила записати, в якому розповісти вам, які вітаміни, мінерали, саплементи не потрібно вживати на ніч, які можуть призвести до безсоння, які можуть призвести до порушення вашого сна. Так от, поки я буду вам давати цю інформацію, ви, як завжди, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коменти і, можливо, розповсюджуйте це відео між своїми друзями. Так от, давайте будемо починати. Насамперед, мова йде про вітамін Д. Я є великим адвокатом вітаміна Д. Вітамін Д – це не лише сонячний вітамін, який може вироблятись в нашій шкірі, коли ми засмагаємо на сонці. Він також може потрапляти в наш організм з різними видами їжі, наприклад, такою як жирною рибою, лосось, горіхи і все такого. Вітамін Д також е, приймаємо в вигляді саплементів. Я дуже часто відправляю в Україну бандеролі, посилки із натуральним вітаміном Д, не хімічним, не штучним, натуральним. Він в вигляді крапель. Я є сторонницею вітаміну Д через те, що це не лише вітамін для нашого організму, це також є імуномодулятор. Через те я його рекомендую людям, які борються із онкологією, які мають аутоімунні проблеми і простудні хвороби, і все такого. Вітамін Д необхідний для нашого тіла. Крапка. Коли краще вживати вітамін Д? Вітамін Д є жиророзчинним вітаміном. Через те його краще вживати зранку, максимум в обід, тоді, коли ви маєте жирну їжу. Той вітамін Д, який я пересилаю в Україну, він вже є в оливковій олії, в вигляді крапель, його можна вживати без їжі навіть. Але якщо ви вживаєте якусь інакшу форму вітаміну Д, то краще його вживати зранку або в обід. Чому його не варто вживати ввечері? Через те, що в нашій, в нашому головному мозку, коли ми засипаємо, виробляється гормон, який називається мелатонін. Мелатонін допомагає нам заснути і спати протягом ночі. Так от, вітамін Д, він блокує продукцію оцього мелатоніну в вечірній час в нашому головному мозку. Через те, коли ввечері приймати вітамін Д, ми можемо мати великі проблеми зі сном і, відповідно, не відпочивати і бути постійно втомленими. Вітамін Д приймається зранку. Наступна група вітамінів – це вітаміни групи Б від Б один до Б дванадцять. Немає такого, мабуть, метаболічного процесу в нашому організмі, в якому б не участвував якийсь вітамін із групи Б. Особливо вітаміни Б беруть велику участь в енергетичному, цукровому обміні, вони беруть участь в продукції енергії кожною клітиною нашого організму.
в активізації роботи нашого мозку. Через те, коли приходить час ввечері і ми вже йдемо відпочивати, нам оцих активізацій, оцих процесів не потрібно. Нам потрібно йти відпочивати. Особливо, коли ви берете не в комплексі, а окремо, наприклад, вітамін Б дванадцять, його потрібно приймати не пізніше другої, третьої години після обіду. Але краще всього ці вітаміни приймати в першій половині дня. Це є водорозчинні вітаміни, вони приймаються щоденно, як я сказала, вони можуть бути в кап-, в краплях, вони можуть бути в вигляді капсул, таблеток, чого я не рекомендую таблеток, але менш з тим, вітаміни групи Б, всі вітаміни групи Б приймаються в першій половині дня. Наступний вітамін – це водорозчинний вітамін С. Я наголошую на водорозчинний вітамін С через те, що зараз є спеціальні ліпосферичні форми вітаміну С, це трошки інакша історія. Менш з тим, водорозчинний вітамін С не потрібно брати в другій половині дня через те, що коли ви прийняли цей вітамін, він у вас в шлунку, ви пішли відпочивати, може піднятись кислотність вашого шлунку, може з'явитись ось цей кислотний рефлюкс, початись печія в вашому шлунку і може бути також невелике розстройство вашого шлунково-кишкового тракту. Через те ви не хочете мати ось таких проблем, вітамін С також беремо в першій половині дня. Наступний препарат – кальцій. Я дуже часто рекомендую кальцій для жінок в клімактеричному періоді, для людей, які пройшли радіаційну терапію. Взагалі кальцій потрібен нашому організму. Кальцій, коли його недостаток, людина може відчувати оніміння в кінцівках, можуть бути проблеми із диханням. Звичайно, ми всі знаємо проблеми із кістками, волоссям, нігтями. Багато проблем може бути при недостатку кальцію в нашому тілі. Кальцій дуже добре співпрацює із вітаміном Д. Як я вже сказала трішечки раніше, вітамін Д приймається в першій половині дня. Кальцій також, це як брат і сестра, можна сказати, їх варто приймати разом. Особливо кальцій добре засвоюється, коли в першій половині дня ми їмо більше жирної їжі, коли ми взагалі більше їмо. Тоді варто приймати кальцій для його кращого засвоювання. Якщо ви будете брати кальцій перед сном або вечором, ви практично можете навіть ніколи не побачити його ефекту, через те, що ефект буде мінімальний або його зовсім може не бути. Наступний препарат – це омега три або риб'ячий жир. Всі ми з дитинства, ще в дитячому садочку, я пам'ятаю, нам медсестра приносила риб'ячий жир, який я абсолютно не любила. Але зараз, останніх років двадцять-двадцять п'ять, на кожному перехресті можна чути про необхідність і про benefits риб'ячого жиру. І справді, коли ви хочете покращити роботу вашої серцево-судинної системи, коли ви хочете знизити рівень холестеролу, коли ви хочете трошечки розрідити вашу кров, необхідно приймати якісний, якісну омегу три. Омега три – це жир, це цілком жир. Коли ви будете приймати його ввечері або на ніч, то цей жир може викликати розлад вашого шлунку, також може підвищити кислотність вашому шлунку, який може призвести до рефлюксу, також може послабити роботу вашого шлунково-кишкового тракту. Не хочете таких явищ. Хочу тут наголосити, риб'ячий жир не варто приймати з деякими медичними препаратами. А саме, якщо ви людина, яка приймає препарати антикоагулянти, які вже розріджують кров, не варто приймати їх разом через те, що ви можете розрідити забагато вашу кров, щоб не почалась кровотеча. Якщо ви жінка, яка приймає протизаплідні препарати, то протизаплідні препарати, деякі з них, можуть повністю знизити на ніц, на нуль роботу ось цієї омеги. Тобто також потрібно між ними робити якийсь інтервал. Якщо ви приймаєте препарати від тиску, деякі препарати тиску можуть співпрацювати разом із омегою і понижувати ще більше ваш тиск до таких цифр, які будуть для вас некомфортабельними. І ще один препарат. Якщо ви приймаєте вітамін Е і хочете приймати омегу, також між ними мусить бути кілька годин перерви, через те, що омега три іноді може повністю заблокувати роботу вітаміна Е, і ви не побачите ніякого антиоксидантного ефекту від роботи вітаміну Е. Друзі, ось таке коротесеньке відео я вирішила для вас записати. Майте його завжди під рукою, коли ви починаєте приймати якийсь новий препарат або якийсь саплемент, хтось вам рекомендував. Пам'ятайте цю інформацію, яку я вам тільки що дала, або, як я сказала, майте це відео під рукою, передивіться його ще раз, щоб не наробити помилок. І, власне, саплементи зараз не є дешеві, якісні саплементи не є дешеві. Ви хочете максимальний ефект мати від кожного вітаміна, мінерала, саплемента, який ви приймаєте. Через те я зробила таку невеличку відео підказку, шпаргалочку, якою прошу дуже користуйтесь, розповсюджуйте між своїми друзями, рідними, близькими, знайомими і будьте здорові! А на сьогодні все. До наступної зустрічі. З вами, як завжди, була лікар Руслана Борисенко.